KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Привіт прихильникам українського кіно! З вами Марина Ублінських і це KinoFlash подкаст, де ми говоримо про українське кіно щиро, коротко, про головні сенси. Сьогодні говоримо про стрічку «Ти — космос». Унікальний український фантастичний фільм, який не просто пропонує видовищність, а й розповідає глибоку історію про останню людину у Всесвіті. Коротко про сюжет фільму. Сюжет: український космічний далекобійник Андрій перевозить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера. Після вибуху Землі, уламки якої знищують усе навколо, він залишається останньою людиною у Всесвіті. Раптом на зв'язок виходить француженка Катрін, яка потребує допомоги. Андрій вирішує врятувати її за будь-якою ціною. Цей сюжет змушує задуматися про самотність, відповідальність і межі людської волі, навіть коли усе, до чого ти звик, зникло. Акторський склад та персонажі фільму. У головній ролі Володимир Кравчук, який грає Андрія. Озвучування Леонід Попадько, бортовий комп'ютер Максим. Також у фільмі Алексія Депікер у ролі Катрін. Персонажі не просто герої фантастики, а символи. Людина, яка залишилась останньою, голос розуму і неочікувано чужинець-друг, який стає точкою світла у темному та безмежному всесвіті. Творча команда, яка працювала над фільмом. Режисура та сценарій за Павлом Остріковим. Оператор-постановник Микита Кузьменко. Художник-постановник Владлен Одуденко. Продюсери Володимир Яценко, Анна Яценко, Олександра Братищенко. Фільм спільне українсько-франко-бельгійське виробництво. Атмосфера фільму та художнє рішення. Ти космос – це не просто подорож у космос, це подорож у саму істину, що ми залишаємо після себе, коли все навколо зникає. Фільм створено за високими виробничими стандартами. Він вражає вагою ідеї і масштабом. Бюджет близько тридцяти мільйонів гривень. Прем'єра сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Торонто. Стиль стрічки поєднує класичну наукову фантастику з психологічною драмою. Темрява космосу та внутрішній світ героя – два контрасти, які утворюють напругу. Кадри з космосом, порожнеча і водночас голос людяності. Усе це створює унікальну атмосферу. Чому варто переглянути фільм «Ти космос»? Якщо вам хочеться побачити українське кіно, яке сміливо виходить за межі звичних сюжетів і форматів, то «Ти космос» демонструє це наповну. Фільм доводить, українські кінематографісти здатні створювати масштабні, фантастичні історії, які не поступаються світовим і можуть вразити як задумом, так і емоціями.
Це стрічка, яку варто переглянути, щоб побачити українську фантастику високого рівня, відчути глибоку емоцію самотності і надії, задуматися про відповідальність, пережити внутрішній стан героя, боротьба якого має глобальний масштаб. Це не розважальне кіно, безтурботність, це кіно-виклик. Це був аудіоподкаст Марини Ублінських «KinoFlash». Ми говорили про українське кіно коротко, щиро, без зайвої лірики. Фільм «Ти — космос» – важлива частина нашої кінокультури. Побачивши його, ми побачимо не лише космос за вікном, а й космос всередині себе. До зустрічі у наступному випуску.
Подкаст KinoFlash.